Стрільці, вітаю вас! Це гороскоп для вас на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Мене звуть Ольга Медвецька і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. першого жовтня планета активності руху вперед, це Марс, перебуватиме в гармонійному аспекті, аспекті удачі із Сатурном, який так, він є планетою правил, строгості, але тим не менше він і планета стійких результатів. Такий аспект дає успіх в тих справах, де потрібен пролонгований ефект, тобто коли потрібно щось не отримати тут і зараз, і як прийшло легко, так і легко пішло. А якщо ви будете виконувати чіткі заплановані дії і не лінуватися, не жаліти себе, то ви зможете отримати результати, які будуть і сталими, довготривалими в часі, і також доволі суттєвими, відчутними та серйозними. Для вас цей аспект торкатиметься вашого четвертого та восьмого домів гороскопу, і тому це просто прекрасна можливість для того, щоб втілити в життя чи вирішити якісь сімейні фінансові питання. Можливо, у вас є задумка якогось сімейного бізнесу, і ви давно хотіли його відкривати, зараз можете стартувати, або ви можете якось знайти вирішення застарілого якогось сімейного фінансового питання, можливо, ви вирішували, як вам правильно інвестувати ваші спільні сімейні кошти. Також це може бути отримання прибутку, наприклад, від вашої нерухомості. другого жовтня на небі зійде молодик, молодий місяць, і в цей же день відбудеться і затемнення сонця в знакові Терезів, тобто в вашому одинадцятому домі гороскопу. І це сфера ваших друзів, однодумців, соціуму, а також науково-технічного прогресу, інтернету, соцмереж. Але давайте поговоримо про це затемнення і про його вплив на кожен зі знаків зодіаку в окремому відео. З третього по шосте жовтня діятиме гармонійний аспект, аспект удачі між Венерою та Сатурном. І взаємодіючи ці дві планети подарують нам можливість здійснювати вдало будь-які процедури краси, також займатися шопінгом. До речі, якщо ви здійсните якусь покупку в цей час, можливо, навіть дорогу, якусь важливу, то вона буде слугувати вам довгий час, вона вам буде потрібною і буде витривалою, ви будете її ще довго цінувати, і також вона вам буде дарувати радість і задоволення протягом довгого періоду часу. А також це вдалий час для романтичних побачень і знайомств. Якщо ж справді в вашому житті відбудеться романтичного характеру знайомство, то воно має всі шанси перерости в щось більше, ніж, ніж просто флірт або взаємна симпатія, і перейти у справді довготривалі серйозні стосунки. Поблизу шостого жовтня відбуватиметься вплив напруженого аспекту квадрату між Меркурієм та Марсом, і це задіюватиме ваш восьмий та одинадцятий доми гороскопу, через що може виникати напруга, напружені розмови між вами та вашими друзями, однодумцями, можливі якісь конфліктні ситуації, з'ясування відносин, а також може постати перед вами питання ваших затрат та отримання результатів від цього. При тому це стосується як затрат фінансових, так і якихось нематеріальних, можливо, затрат по часу, по енергії і того, скільки ви отримуєте з цього. Також шостого жовтня Марс стає в точку початку своєї великої петлі, яка буде тривати аж до початку травня дві тисячі двадцять п'ятого року. В ході проходження цієї петлі Марс буде заходити в свій ретроградний рух, проходити через ретроградність і виходити із цього задкування, так би мовити. Тож зараз, шостого жовтня, буде початок якогось процесу, дій, а можливо проекту, до якого ви ще будете повертатися наприкінці зими, на початку весни дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, будьте уважними до того, що ви будете зараз робити, запускати чи над чим ви будете працювати. восьмого жовтня відбудеться гармонійний аспект, аспект удачі між Юпітером та Меркурієм. В вашому випадку він торкатиметься сьомого та одинадцятого домів вашого гороскопу, через що ви можете розраховувати на успіх в будь-яких починаннях, проектах, справах, пов'язаних із інтернетом, соцмережами, просуванням себе, свого проекту, також пов'язаних із новітніми технологіями. І також в дні поблизу восьмого жовтня ви можете сміливо планувати якісь публічні виступи, тому що всі вони пройдуть дуже успішно для вас. Також під впливом цього аспекту на вас може чекати якась приємна зустріч чи розмова з кимось з ваших друзів, однодумців. І також може бути якесь знайомство чи комунікація з людиною яскравою і такою доволі сильною та авторитетною. Того ж дня, восьмого жовтня, відбуватиметься гармонійний аспект між Венерою та Марсом. Це дві протилежні за своєю енергетикою планети, адже Венера уособлює в собі енергію жіночу, а Марс є відображенням енергії чоловічої. І тому, коли ці дві планети миряться між собою в своїх аспектах, то це сприятливо впливає і на стосунки між протилежними статями звичайних земних жителів. І тому нам стає простіше дійти до якогось порозуміння чи знайти компроміс. Для вашого знаку зодіаку цей аспект торкатиметься восьмого та дванадцятого домів вашого гороскопу, через що ви можете розраховувати на успіх в вашому лікуванні, поліпшення самопочуття, а також це може бути успіх, пов'язаний із угодами матеріального фінансового характеру. Чи ви можете також отримати якісь виплати, або ж якщо ви займаєтеся послугами посередництва, то це також буде успішним. З тринадцятого по п'ятнадцяте жовтня відбуватиметься напружений аспект між Меркурієм та Плутоном. При цьому він торкатиметься, цей аспект, другого та одинадцятого домів вашого гороскопу. І ви можете побачити, що дають збій в роботі транспорт, техніка, можуть зриватися плани, відмінятися якісь домовленості. І в вашому випадку також можуть бути проблеми щодо а, проплати. Наприклад, проплата за щось не пройшла, вона вам зараз дуже потрібна. І ще також можуть бути маніпуляції вами, і також якось хтось може впливати через маніпуляції на ваше майбутнє, на ваші плани на майбутнє. тринадцятого жовтня Меркурій, планета комунікації, зв'язку, інформації, переходить в знак Скорпіона, де пробуде до третього листопада. І це буде час, коли збільшиться кількість самонакручування, також можливе збільшення кількості підозр до інших людей, можливо, така токсичність в розмовах, а також це час ревнощів та помсти. При цьому може здаватися, що хтось щось від вас приховує, але, запевняю вас, не слід заглиблюватися ось в ці нетрі самопровокації і провокації інших людей. Краще не потрібно, перечекайте кілька тижнів, намагайтеся не вв'язуватися у конфлікти, не провокувати нікого і ніким не маніпулювати. І вже за кілька тижнів ви побачите, що все змінилося, ви зможете побачити і ваших знайомих, ваше оточення під іншим кутом, і ваше спілкування також стане легшим і простішим, тому що ви переконаєтеся, що то був просто вплив Меркурія в Скорпіоні. І в вашому випадку Меркурій опиниться в вашому дванадцятому домі гороскопу. І це сфера минулого, тому багато ваших думок, роздумів можуть бути зайнятими подіями, які вже відбулися. Можливо, ви будете згадувати ті розмови, які колись сталися, коли ви не змогли все сказати, все, що хотіли, і зараз ви будете думати, а потрібно було ще сказати ось те. І, до речі, ви можете навіть піти на те, щоб викликати якісь ситуації, поновлювати якісь розмови е, щодо подій вашого минулого, для того, щоб виконати отой от гештальт, закрити його, тому що, як то кажуть, я ще не все сказала. Також ви можете багато думати про щось таємне, те, про що ви не хочете розповідати або нікому, або великій кількості людей, тобто роздуми про якісь таємниці чи мати якісь таємні замисли. Також ви можете спілкуватися чи зустрітися з кимось із людей з вашого минулого, Чи ще займатися вирішенням питань щодо документації чи якихось а, бюрократичних питань, будете пробувати зробити це віддалено. чотирнадцятого жовтня відбудеться напружений аспект між Венерою та Ураном. При цьому він торкатиметься вашого шостого та дванадцятого домів гороскопу. І в цей період часу краще не зважуватися на якісь процедури краси, будь-які, також не робити дорогоцінні покупки. І ще в вашому випадку вас може чекати якась неочікувана інформація чи зустріч, яка, до речі, скоріш за все, буде якоюсь неприємною, чи в ході якої відкриються якісь неприємні подробиці чи таємниці. Також можуть відбуватися зміни в ритмі чи зміни в щоденному графіку вашого життя, і вам доведеться приймати ці зміни, які а, вам будуть не дуже приємними. сімнадцятого жовтня відбудеться повня в знакові Овна, тобто в вашому п'ятому домі гороскопу. І повний місяць – це завжди кульмінація, фінал, завершення якогось процесу чи якихось подій. І зараз ця можливість буде реалізувати ті плани, які ви задумали, чи якісь проекти, які ви почали ще в квітні дві тисячі двадцять четвертого ось цього року. Також це може бути фіналізація якихось справ, пов'язаних із вашими дітьми, або ж якщо ви ще не є батьками, але для вас є актуальною і бажаною тема батьківства, зараз ви можете дізнатися, що ви врешті-решт скоро станете батьками. Також ви можете відвідувати якісь приємні світські заходи, відвідувати святкування. І загалом ви можете відчувати, що весь світ навколо вас немовби позитивно став забарвленим. Також ви можете переживати якісь події, пов'язані із вашим хобі. Можливо, воно в цей період часу стане чимось більшим, ніж просто якесь ваше захоплення, і вам захочеться більше часу присвячувати цій справі, перевести її на новий рівень. І також сімнадцятого жовтня Венера перейде в знак Стрільця, тобто ваш знак, ваш перший дім гороскопу. І ви це відчуєте таким чином, що ви будете одразу всім подобатися. Ви будете немов би медом намазані, всі будуть звертати на вас увагу і хотіти погрітися об вас, тому що ви будете світити, немов те сонечко. У вас буде романтичний настрій, вам буде легше з усіма домовлятися на тих умовах, які потрібні саме вам. З двадцятого по двадцять четверте жовтня, а особливою кульмінацією буде двадцять друге жовтня, а відбудеться такий період важливих астрологічних аспектів. І перший із них – це неприємний напружений аспект між Сонцем та Плутоном. Можуть виникати якісь складні ситуації, протистояння, між людьми або людей проти якихось ситуацій. Проте, що б не виникало в вашому житті в цей період, з якими б складними ситуаціями ви не зіштовхувалися, краще буде не розкисати, а зібрати всю свою волю в кулак. Тим більше, що, я думаю, для вас, скорпіони, це не буде чимось надто складним, якимось таким завданням. І вам потрібно буде, зібравшись, діяти, переламуючи цю ситуацію собі на користь. Таким чином ви зможете в буквальному сенсі керувати своїм життям, своєю долею, скеровувати його в тому напрямку, який потрібно саме вам. Також в цей період часу діятиме гармонійний аспект, аспект удачі між Меркурієм та Сатурном. І це просто прекрасний час для того, щоб досягати якихось важливих, стабільних і серйозних угод, підписувати важливі документи, проводити якісь серйозні переговори. Також можливим є успішне вирішення якихось питань стосовно документів, особливо якщо вам при цьому доводиться звертатися до державних установ. І ще питання стосовно транспорту, навчання, здобуття якоїсь інформації і потрібних зв'язків також можуть бути доволі успішними. Проте вони не будуть успішними і не дадуться легко нікому. В цей період часу потрібно бути сміливим, але і наполегливим, діяти чітко за планом, не імпровізувати, а діяти саме так, як було заплановано, і тоді ви зможете в буквальному сенсі зрушити якусь справу з мертвої точки і досягти хорошого результату. З двадцять сьомого по двадцять дев'яте жовтня відбуватиметься гармонійний аспект між Марсом та Нептуном, який при цьому задіюватиме ваш четвертий та восьмий доми гороскопу. Це буде можливість для вас зрушити з мертвої точки ту справу, яка пов'язана із вирішенням якогось сімейного питання чи, можливо, фінансового сімейного питання, також питання щодо місця вашого проживання чи щодо нерухомості. Загалом такий аспект дає можливість всім людям здійснити мрію. Тому, якщо у вас є мрія, а я впевнена, що вона справді у вас є, будьте готові до того, щоб продумати вже до того часу якісь певні кроки, перші хоча б на шляху до цієї мрії, і втілити їх саме в ці дати з двадцять сьомого по двадцять дев'яте жовтня. тридцятого жовтня відбуватиметься напружений аспект опозиція між Меркурієм та Ураном, і зачіпатиме цей аспект ваш шостий та дванадцятий доми гороскопу. Тому це буде час провокативної інформації, інформаційних вкидів, проблем у роботі транспорту, техніки, Проблематичним буде домовитися з кимось про щось, можливі і скасування вже існуючих домовленостей, зриви планів. Тому краще відкладайте важливі переговори, підписання договорів, а також купівлю будь-чого важливого, тим більше дорогого. Все це відкладайте так само, як і подорожі, тому що все це може принести вам якісь несподівані результати, не такі, як вам би того хотілося. Під впливом цього аспекту у вашому житті можуть відбутися якісь зміни, через які ви змушені будете прийняти те, що ваш щоденний графік докорінним чином змінився, не буде вже таким, як був до цього. І вам це буде неприємно, як самі обставини, які спричинили ці зміни в вашому житті, чи в ваших, можливо, умовах праці, так і новий уклад вашого життя вам буде некомфортним, ви будете думати, як би його а, змінити. До речі, а, мушу вас попередити, що будьте дуже уважними до вашого здоров'я поблизу тридцятого жовтня. Не саме, не тільки в саме тридцятого жовтня, а й в дні до цього. Подбайте про себе. Я ж бажаю, щоб увесь жовтень став для вас вдалим і дуже теплим для вашої душі місяцем, мої дорогі стрільці. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і, будь ласка, підписуйтеся на мій канал. Буду всім дуже рада. Попереду багато всього цікавого, тому неодмінно побачимося.